Росія, попри санкції, продовжить стабільний видобуток нафти ще щонайменше п'ять років. Про таке нині пише Bloomberg. І за даними Міжнародного енергетичного агентства, триматися далі на плаву Москві допоможе новий арктичний проект, де державна компанія «Роснефть» незабаром почне видобувати нафту. Відповідно, західні обмеження із великою ймовірністю не завадять їй у цьому. Окремо також у МЕО додали, що дві тисячі двадцять п'ятого щодня Російська Федерація в середньому зможе видобувати від майже десяти цілих семи десятих мільйона барелів. До дві тисячі тридцятого цей показник становитиме десять цілих вісім десятих. Водночас видобуток все ще нижчий, ніж був у дві тисячі двадцять другому року, році до вторгнення в Україну та запровадження санкцій з цієї причини. Відтоді, йдеться у матеріалі, Кремль намагався пристосовуватися до нових обмежень і використовував величезний тіньовий флот танкерів, щоб продавати свою нафту азійським країнам. І до дев'яти осіб зараз зросла кількість загиблих у Кривому Розі. Також побільшало і поранених, їх двадцять дев'ять. Серед потерпілих п'ятеро дітей. Про таке повідомили в Офісі Генерального прокурора. За даними правоохоронців, наразі пошуково-рятувальна операція триває. На місці працюють працівники Де Ес Ен Ес, Національної поліції, кінологи із пошуковими собаками, а також комунальні служби та волонтери. Пропонуємо вам також побачити, як надзвичайники зараз проводять аварійно-рятувальні роботи на місці прильоту.
Не, говорит, одна была. Давай. Все, фиксируем ее, чтобы она не крутила. Придерживаем руками, донесем так.